Усім добра, мої прекрасні глядачі! У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти, зелень соковита – це смачні дарунки літа. На моїй ділянці такими смачними дарунками літа є ожина та малина. Чому дарунки? Бо вже на початку літа я скубу потихеньку малинку, а вже потім починає дозрівати ожина, і все це проходить аж до самої пізньої осені. Я їм і малину, і ожину. Розповідати і показувати, як правильно висаджувати кущі малини та ожини, я не буду, бо сама цим не займалася. Я просто, звичайно, викопала ямку, тромила туди саджанець, землею прикопала, ногою придавила, все це полила і все. На цьому мій догляд закінчився. А вже потім почалися спостереження. Врожай моєї малини зменшувався кожним роком, і тяга до малини в мене пропадала ском, навіть добрива застосовувала і нічого не допомагало. Та стався випадок, який перевернув всі мої поняття по догляду за малиною. Ранньою весною, викопуючи яму, чоловік закидав всю мою малину так, що я її не могла знайти. Через день-два це все стала така велика засушена гора, грудка землі, яку не можна було розбити. Я на це все плюнула. Звичайно, були нерви, було все по-сімейному, як ви розумієте. І все. Я на цьому поховала свою малину. Та о чудо! Да. А чудо сталося, бо під тої гори землі, <laughs> ви просто не уявляєте, там, мабуть, було сантиметрів сорок тої кучі, почали вилазити пагони малини. Це були товсті такі жирні, соковиті пагони малини, які, от кажуть, що тоненькі гілки потрібно зрізати для того, щоб дати дорогу таким міцним пагонам. Так от, таких тонких пагонів там не було. Там кожна пагон був жирним, таким соковитим, і вони дали мені урожай. І це був такий знак, як потрібно доглядати за малиною, а також я це застосовувала і на ожині. Тепер малина і ожина в мене мульчуються на раз-два. Всі рослинні залишки, які в мене є, я кидаю туди в ноги до малини і ожини. І друга головна умова – це волога, бо саме після того, як я пролила оту велику засушену грудку землі, гарно оті пагони пішли в ріст. Тож мульчування, волога, тепер формування. Формування я сама для себе так придумала і мені сподобалось, а потім, коли почала читати інтернет, більше запуталася, тепер трошки мені погано. Тож розповім, як я формую. Низ я формую на ніжці. Я все роблю на ніжці. Це дуже зручно. Я просто присід... Я розумію, якщо у вас великі ділянки, да, тут я для вас не указ, бо ви господарі гарні. Я розказую для таких ледачих, як я. Можливо, комусь і з господарів сподобається. Весна. Ось так виглядають пагони малини, які перезимували. Це ті пагони, які у вересні, жовтні давали мені плоди. Вони нібито ж уже плодоносили, і в них не буде достатньо сил, щоб сформувати якісний врожай. Але їх буде достатньо сил, щоб сформувати ранній врожай. Мені не важливо, Корзинами малина. Мені важливо, щоб ягода була рання і перша, тоді, коли ще нічого немає. Цей пагін малини, який перезимував, я формую на ніжці. Тобто низ у мене не буде завантажений зеленню і плодами. Тому я можу собі дозволити не зрізати низько це стебло. Я зрізаю верхівку достатньо, і урожай цей перший буде формуватися ось тут мені для зручності на, ну, на рівні моїх очей, скажімо так. Головне, якщо ви хочете великий урожай, більш, більш рясний урожай малини, то потрібно стебло вам зрізати під нуль і знизу почне формуватися нове свіже стебло, яке буде давати вам гарний врожай. Але цей врожай буде пізніше. Тобто ви повинні для себе визначитися, що вам потрібно – перша малина і мало, чи рясно малини і трошки пізніше. До речі, це щось не дуже розвинено. І я її зріжу. Можливо, це навіть та гілка, яку я пропустила. Ну, не подобається вона мені. Я її зріжу, тим більше, що ось тут у неї є діточки. І оці діточки я залишу. Так? А мамашу зріжу, бо вона мені не сподобалася. Тепер ще оця дітка. Це буде гарне, ось, наприклад. Це гарна буде гілка з розвиненими, там, не тільки корінням, а з розвиненими бруньками, плодоножками, з малинкою. Але на ній малина буде пізніше. Тобто вихвалятимуся я малиною з цієї гілки, бо вона буде перша малина. А вже потім, як у усіх буде малинка, тоді буде на оцій гілці, на новій. Тобто спочатку в неї буде можливість рости догори, нарощувати стебло, щоб воно більш міцнішим ставало, а вже потім викидає плодоножку з нашою малиною. Ця гілка, яка була закладена в минулому сезоні, в кінці минулого сезону двадцять третього року, вона вже має розвинене стебло, в неї вже закладені бруньки, їй залишається тільки наростити стебла з цих бруньок, де утворяться плодоніжка, і там буде малинка, яку ми будемо куштувати. Ой, слухайте, така добра, і мені дуже подобається її збирати, бо вона велика. Зараз квітень місяць, малинка виглядає ось так. Наголошую, що це стебло, яке перезимувало. А ось це стебла лізуть пагони, які будуть плодоносити з середини літа і до осені. Ось тут теж ми бачимо
Ось ці молоденькі я потім теж буду формувати. І
Тож виходить так, поки оті маленькі зелененькі кущики будуть підростати догори і набирати свою зелену масу, з оцих кущів, які я вже маю ще з минулої осені, я буду збирати урожай перших ягід малини. Це виглядає так. Потім, коли останню малинку я доїдаю, цю стару гілку я зрізаю під самий нуль і залишається тільки цьогорічний приріст, який восени у вересні місяці матиме ось такий вигляд і матиме ось такий урожай. Ось так граючись, я отримую ранній урожай малини і аж до пізньої осені. Як це у великих масштабах проводиться, <laughs> я навіть не уявляю. А тепер про ожину. В догляді за малиною та ожиною є схожість. Обидві ягоди полюбляють вологу, також вони полюбляють мульчування, щоб ця волога краще зберігалася. Коренева система ожини і малини поверхнева, тому ось ця мульча, вона буде в нагоді, якщо це буде безсніжна, морозна зима. Раніше вважалося, що ожина може підмерзати, тому це потрібно враховувати, хоча зараз уже зими не ті, але я ось на свою ожину вішаю там сухі чорнобривці, коли кущики були молоденькими, на прикореневу нагортала землі. Зараз я цим уже не займаюся, бо мої кущі стали дорослими, їхні стебла жорсткі, зовсім не гнучкі. Висоту можуть сягати три-чотири метри, також бокові пагони такі самі довгі можуть розвиватися, поки ми їх не зупинимо, а зупиняємо ми їх, прищіпуючи верхівку. А все оце гілля, яке я зараз формую на ніжці, це гілки минулого року, які дадуть у цьому році нам урожай ожини. Після чого я ці гілки зріжу, даючи дорогу новим міцним пагонам, які я теж буду трошки стримувати. Виходить так, що поки я з одних гілок збираю врожай, інші підростають. Чому кажу стримувати? Бо мені здається, ожина – це дуже така живуча рослина. Наприклад, в пазухах своїх листочків вона утворює гілку. І ця гілка може сягати три метри, а то й чотири, поки ви її не зупините. І що виходить? Якщо ви на основному, на основному стеблі залишите там двадцять п'ять або тридцять отаких листяних розеточок, то вони вам дадуть тридцять п'ять гілок отакої довжини. Тобто ця довжина, поки ви її не зупините. А після того, як ви її зупинили, оцю другого порядку, наприклад, гілку, ви обрізали, да, усікли, ви її зупинили, і вона здатна зі своїх оцих листочків утворювати теж гілку. І таким чином Виходить така нібито карусель. Да. Потім утворюються такі ягідні китиці, і ось ви можете, я вам показую, які ці китиці. Це вони такі довгенькі, це не такі китиці, як у малини, вони довгі, довгі і важкі. І тому я кажу, що шпалера повинна бути така, знаєте, міцна. От я там підв'язувала різними способами, то в мене було в вигляді куща, а ось таку я придумала, і мені здається, можливо, це рішення. Свою ожину я висадила вздовж паркану, і вона служить такою огорожею між сусідами. Отже, квітень місяць, ми бачимо, як наші розеточки стали підростати, видовжуватися, і вже скоро вони будуть схожі на такі гілочки. В пазухах листочків там почнуть утворюватись ягідні суцвіття, тобто такі китиці з ягідками, ягідки почнуть наливатися, ці гілочки почнуть нахилятися, тому потрібна велика опора. Чому ще я формую на ніжці? Не тільки тому, що так зручно збирати врожай, а ще й тому, що якщо у нас внизу будуть налиті ягідки, то оті гілки, які зверху, вони будуть прикривати ці ягоди, і таким чином нижні ягоди просто не визріватимуть, а незрілі на ягоди нам не потрібні. Тож чекайте на наступний епізод, де ми будемо збирати урожай. Сподіваюсь на це.